Проблем немає. Так само сесії в міській раді у нас вже три за тиждень пройшло, і завтра буде четверта. І многі починають возмущатися, що так часто. А вони думали, що вони тут так само і тут. А я ж кажу, сидіть у ноутбуці, ВКонтакті або в Однокласниках і будь на сесії, і робити селфі, да? Ну, це можна раз, два, три. Потім можуть люди прийти і розказати, що так не можна робити. Вони вже не ті, котрі були 2 місяці назад чи три, коли вони бігали, розказали, які всі погані, а вони прийдуть, які вони будуть гарні. От вони прийшли, хай розкажуть і покажуть, які вони гарні. От і все.
Да.
Люди для цього їх вибрали, щоб вони показали, що вони кращі, чим були ті. От ми побачимо. Якщо ні, то будемо ставити питання. І це ж не питання, це є питання громади. Громада на це реагує дуже болісно, між прочим. Те, що зараз немає секретаря і нічого. І питання це не до вас в першу чергу. Я вам кажу, як людина, яка знизу, да, я спілкуюся з багатьма людьми і так далі. То до вас якраз менше всього претензій, як до мера. А проблема є до депутатів, які не можуть зібратися.
Що прийнять? Охрана принимает, я ничего не принимаю.
Бо кожен думає, що от він сів і все. От. І секретарем, і все.
Хорошо.
Це працювати треба в першу чергу.